А ви знали, що по неділях можна з п'ятого травня по тридцяте червня можна економити їм. Ой, ти ж, блядь, на ще під ноги дивиться. Можна економити клієнтам двадцять три відсотки від доставки, тому що в них діє акція на новій пошті. І так зручно, ось навіть сьогодні неділя, вже пізній, пізня ніч, треба йти додому. А я йду, я йду з пошти, відправила шість посилочок, задоволена. І впевнена в тому, що мої клієнти будуть теж задоволені, тому що все-таки економія на доставці це, ну, багато значить, це якась, якась там одна квіточка на слідуючий раз людина купить. Це приємно, я так думаю. А напишіть, як ви, о, до речі, напишіть, як ви відправляєте, чи ви користуєтеся акціями цими пошти. Розкажіть свою думку про відправлення, якою ви користуєтеся, новою чи Укрпоштою.